Всім привіт! Хто дивився попереднє відео, то зрозуміє, в мене сьогодні дуже хороша погода. Знаходжуся зараз в Австрії. Їду на місто Тюль, Тюльн на Дунаї. А як по-австріяцьки буде, то Tulln an der Donau. Їду вздовж Дуная. У мене дев'ятнадцять кілометрів. Е, місто дуже давньо історично, понад дві тисячі років. І дуже популярне серед туристів. Так що їду швидко, сьогодні трошечки задержався з виїздом, але нічого, все встигну і покажу дуже гарне місто. Дивимося. Так що ось так їду вздовж Дунаю. Мені так їхати аж до самого міста. Бачите, дуже гарно е- доріжка асфальтована. Ну так, по такій доріжці одна приємність їхати. Люди тут відпочивають. Тут е, дуже багато людей, дуже багато велосипедів їздить, багато хто бігає. Так що сьогодні неділя, вихідний день. Ну що ще сказати? Сподіваюся, що дуже-дуже цікаве місце буде. Зараз такий однообразний маршрут. Е, покажу, що з другого боку там невеличкий замок є. Напротив, через Дунай це Віденський ліс. Просто трошки невдобно знімати, бо в іншому напрямку їду. Я ось туди теж маю план поїхати і погуляти трошки по Віденському лісі. Тут таке містечко є через, через річку. Але переїхати можна і через Тюльн на Дунаї, або там паромна переправа є. Е, одна із двох, що залишилась в Австрії. А що то якось наступного разу. Але доріжка, звісно, суперська, краще, ніж автострада. Хочу показати, який перепад е, з Дунаєм. І скажу так, що в цій стороні, там до автостради, то жодного міста немає. Бо тут, е, можна сказати, що е, протікають такі струмочки, е, річечки якісь там, якісь е, цей, ну така більше болотиста місцевість, і на ній просто нічого не побудуєш. То так з два-три кілометри. Практично там нічого не, ніякого поселення немає. Бачу, знизу там починаються якісь такі дачні кооперативи. Е, ну скажу, вони завжди в ризику затоплення. Якщо вдруг Дунай виходить з берегу, то ці всі дачі якби оказуються під водою. Ну, підтоплені будуть на сто відсотків.
Продовжую їхати далі вздовж Дунаю. Е, скажу, скучнувато їхати. Однообразний пейзаж. Ось такі більше, більше таких домиків стало дачних. Це, бо я думаю, на мою думку, що тут не дозволяють жити на постійній основі, бо тут люди знаходяться в зоні ризику. І більш за все, що Австрія не дасть жити людям на постійній основі. Ну, це мені так здається. Бо як бачу, то практично нікого немає. Де-не-де стоять машини, а так то можна сказати, що е, нікого немає. Тут машини не їздять, тут раз на якийсь час стоять такі блокпости, і там тільки можна відкрити пультом. Так що ось так, бачите. Велосипедів багато тут їздить. Ну так, доїжджаю до міста. Зараз потихеньку буду ще через міст. Не міг знайти виїзд на міст, бо не зрозуміло було. Але добре, що знайшов. Тут окремий е, проїзд для велосипедів, бо машини йдуть рядышком. Зараз вирішив почати е, огляд міста з такої зони відпочинку на озері Аубад. Тут велосипедам не можна, тут, не знаю, може в сезон вхід платний, бо там стояли якісь е, турнікети. Там такий вхід, але зараз в даний час воно все закрите. Тут якась волейбольна, футбольна площадка, тут може якісь змагання проходять. Але зараз хочу вокруг озерця пройтись і подивитися, що взагалі тут знаходиться. Розкажу трошечки про місто. Тюльн-на-Дунаї знаходиться на рівнині Тульнефельд в Нижній Австрії, регіон Нижня Австрія. Населення десь чотирнадцять, чотирнадцять тисяч жителів. Ну і дуже відоме туристичний, туристичне місто в Австрії. Але я, якщо чесно, бачив місто Тульн-на-Дунаї, воно так трошки з боку автостради. Тут е, е, запрет е, в'їзду для, для фур. Так що я так не особо не звертав на це місто уваги, але бачу, що дуже гарне містечко, особливо озерце, ні? На диво, сьогодні така спокійна погода. Ну, як я передбачав, вчора їздив на один замок Кройц, Кройцштайн. Кому цікаво, може подивитися попереднє відео, що вийде. То вчора просто була дуже-дуже погана погода. Такий вітер, в мене аж очі сльозилися, що не, неможливо було їхати вчора.
А сьогодні просто хороша погода, але е, ніби, ніби така хороша тепла погода. Але як їдеш вздовж Дунаю їхав, то прийшлось вдягати, е, вдягати шапку, е, бо трошки прохладно. Зараз тут запускають е, такі самольоти. Зараз питаюсь, може подожду, поки наступний буду запускати. Ось такі самольотики. Тут три, там, там четвертий зараз достають. То подивлюся, може подожду, поки буду запускати. Зараз покажу, як виглядає саме пульт. І до такого маленького самольоту. І зараз там ідуть запускати. Всього їх чотири тут. Але ніхто нічого не каже, щоб цей. А й лодка це на всякий случай, якщо самоліт вдруг, вдруг поламається, треба буде достати. Ну і так виглядає, все запустив. Він такий з води виходить цей. Ну і ждемо, поки набере скорость. І у них е, фотограф тут. Все запустив, і вони зараз тут будуть управляти ним. Класно, як цей тут е, е, чоловікам по п'ятдесят років, років, а як маленькі діти, ні? Я би теж хотів би поуправляти таким маленьким самольотиком. Клас, ні? Ні, це виходить у них п'ять штук. Якісь такі чемоданчики. Люди приходять, дивляться. Виходить тут чотири. Вони всі фактично однакові, всі, всі е, сідають і злітають з води. Але такий великий пульт. Ні, супер. Мені, звісно, перший раз таке бачу. Хотілося б навчитись управляти таким. А мені все ж таки здається, тут е, в сезон то платний вхід, може якась там символічна сума, бо всі всі так люблять за все приймати оплату. Озеро, напоминаю, називається Аюбат. Це, судя по, судячи по відгукам, це саме популярне місце для відпочинку в тут, в цьому місті Тульн е, на Дунаї. Шкода, що дуже швидко темніє, так що зараз обходжу бистренько озеро і буду їхати в центральну частину міста. Покажу, майже обійшов, ще раз покажу озеро Аюбат. Тут можна купатись, бо видно, везде є пірси. О, вже два самольотика відразу літає.
Е, багато де є пірси, так що і також е, є душ, щоб потім е, сполоснутись. Так що в цьому озері можна купатись. Зараз приїхав я до центральної частини. Е, Залишу велосипед біля е, міського музею. Хто має бажання, то може сюди зайти. Вхід не знаю, скільки коштує, але не дорого. Там до десяти євро. Тут е, зберігаються е, е, по розкопках е, давноримських, е, давньоримського поселення різні експонати. Ну і кому цікаво, може зайти. А в мене особо немає часу, бо вже сонце починає сідати, то треба цей, е, то треба бистренько познімати. Історія міста починається в першому столітті нашої ери. Тут було давньоримське, е, давньоримський форт, який захищав е, пів, північні, північні кордони імперії. Е, Називався Комагеніс. Так що ось такі, е, це якісь такі сучасні будинки. Тут видно, якась іде така е, стародавня стіна, чи може мені так здається. Але зараз подивлюсь. На набережній е, Дунаю знаходиться пам'ятник Марку Аврелію. Такий на коні. А зараз я прийду на щось тут після римських часів залишилося. Романіш Допелтор. Римські ворота. Е, Дивіться, як класно зроблено. Виходить на, за музеєм, е, за міським музеєм е, збереглися е, розкопки Комагеніс. Римське місто Комагеніс. Е, і тут за стеклом можна побачити якісь залишки будівель. Е, В сімсот дев'яносто першому році Комагеніс вже згадується в згадках як місто. А перша назва Ту-, Тулін з'явилася в вісімсот п'ятдесят шостому році. Так, а де ж якісь там ворота? Бо тут, бо це не ворота, ще мають бути якісь ворота. Місто має дуже багату історію. Як понад, е, це одне з небагатьох міст в Австрії, що історію має понад дві тисячі років. Е, ось е, цікаве щось. Зараз подивлюся, що це таке. Це виходить, знаходиться якийсь склеп, е, корнер. Якісь, мабуть, діячі були колись тут. І залишився такий старовинний склеп. Відразу біля склепу знаходиться церква Святого Стефана. Знаходжуся зараз всередині. Ну, скажу, дуже класно виглядає, хоч і потолки такі звичайні побіляні, але всередині, звісно, класно.
Покажу різні уголки. Хтось молиться. Не буду пересканчати. Дуже гарно. Місто Тюльн колись знаходився на перехресті торгових шляхів. І було дуже заможним, багатим місто. Але після десятого століття торгові шляхи помінялися. Вони перейшли ближче до Вени, і місто занепало. А вже друге життя, друге життя, можна сказати, знайшло, як вже побудували міст через Дунай і проложили з Вени на Кремс залізничну колію. Потім почалася індустріалізація міста. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році було побудований сахарний завод, який працює і понині. Десь буде наближатися до центральної частини. Ні, класно виглядає місто. Центральна частина, наскільки дивився по фотографіях, то також дуже-дуже гарна. Ну і вийшов я на центральну площу. Ну, така собі центральна площа, не сильно гарна, але доволі непогана. Е, в центрі знаходиться така державна установа. Не знаю, тут е, більше такі кафешки, вони знаходяться не на центральній площі, а так по закоулкам. Так що тут, надо, як хочете якусь хорошу кафешку, то треба трошки походити по між будинками, так, всередину. Я ходжу, це знімаю, на, наступив середина вже листопада зараз. Е, то мені завжди здається, як поїду десь на місто, е, що я нічого не встигну. Постійно спішу, спішу, спішу. А тут, в принципі, можна і не спішити, бо вертатися буде також вздовж Дуная. Якщо що, включу освітлення, то там машини не їздять. Ось така центральна площа. Ось така тут ще підземна парковка знаходиться по центру міста, там в'їзд десь збоку. Ну, такий центр міста не сильно е, цей вишукуваний. Тут треба йти на набережну. Там, наскільки я дивився, що саме гарніше на набережній. І так, і тут також має бути ботанічний сад. Так що ще не переключайте, ще багато цікавого. Що. Тут ось наступна католицька церква і позаду неї якась державна установа. Я на неї заходити не буду, бо я думаю, що нічого там цікавого немає. Зараз покажу е, ратушу. Бачите, трошечки вони затіяли ремонт. Ззаді ця католицька церква. І трошечки ремонту. І тут е, такий визначний пам'ятник. Зараз підійду до нього ближче і буду розказувати.
Е, на цьому пам'ятнику він е, по- побудований де- дві тисячі п'ятого року. Е, Це король гунів Аттіла просить е, руки королеви Кримхильди. І якби е, вважається, що з цього часу е, об'єднався Захід і Схід. Також е, ці події згадані про, в пісні про Нібелунгів. Оспівано це місто і цю подію. Можна виходити тут, е, зайти е, з другого боку, е, тут буде за сонечком, то дуже гарно видно. Зараз трошечки приближу, щоб не заходить в сам фонтан. Так що ось така. І після того, як е, відкрили цей пам'ятник, то він вважається символом міста. І взагалі, так скажу, місто дуже славиться е, тим, що тут багато зелені. Е, тут ходять пароми з Вени, які зупиняються. Е, також звідси, мабуть, ходять пароми на Кремс і далі. Е, а ще австрійці називають це місто город квітів. Зараз просто е, багато е, що вже по- закінчило, бачите, навіть попідготавлювали на зиму е, к- квітники. Е, сюди треба приїжджати літом. Зараз трошки прогуляюсь по набережній, хочу подивитися, подивитися, що це таке за конструкція. Також тут е, народився відомий художник Австрії Егор Шиле. На цьому місці проходять концерти. Тут е, це якби сцена. Просто там, що там зараз роблять ка- ка- катамарани, наверно, просто е, цей повитягували на зиму. З другого боку знаходиться пам'ятник Егору Шиле, відомому австрійському художнику. Е, За сто метрів звідси знаходиться музей його, бо він тут народився і один із найвідоміших е, художників Австрії. Але, якщо чесно, дивився його роботи, ось бачите, музей. Е, Дивився його роботи, ну мені взагалі не сподобалось. Мені так здалося, може я просто не, не розуміюсь на мистецтві, але мені так здалося, що п'ятирічна дитина просто малювала. Ніби тільки пів четвертого, що звернувся до, е, до пам'ятнику Аттіли. Зараз буду йти, е, тут вздовж річки є великий парк.
І буду гуляти по парку, бо е, дуже багато тут зелені. Бачите, тут дуже багато відпочиваючих. Сьогодні неділя, вихідний день. Погода сьогодні дуже гарна, дуже добра, сонечко світе. Нема такого страшного вітру, як вчора. І звідси побачив знак, що до, до Вени тридцять один кілометр на велосипеді. Наближаюсь до паркової зони. Там якийсь такий парк буде. Тут незрозуміло якийсь канал. Тільки що зауважив, що е, ніби така велика територія, везде парк. Але от що дуже хорошо, що дуже добре, е, що є спеціальні зони для вигулу собак. Е, що там біля озера було спеціальна така велика площа, і вони там заходять, і собаки там бавляться, гуляються, коротше, цей, свої діла роблять. І тут так само. Уже дві зони таких побачив. Можете з мене сміятись, але такі довговічні дерева берези з такими великими стовбурами, то я перший раз бачу. Можете сміятися, але їм якнайменше по років триста, мабуть. Прийшов я на ботанічний сад, але він зачинений. Тут люди просто на парковці ставлять машини і йдуть просто гуляти на місце. Чим, е, е, чим я би хотів зайти, тому що там така вежа стоїть оглядова. Я вже думав, може перелізти, але везде е, знаки висять, що е, камери. Думаю, ну тоді краще не ризикувати. Так що, е, ну, в принципі, що зараз дивитися? Зараз нема що дивитися, бо все вже по, позасихало, пов'яло, листя жовте. Ну, до речі, якщо навіть був би відкритий той ботанічний сад, то я більш за себе не б зайшов. Бо подивився, скільки коштує вхід. Ну, якщо чесно, ну чересчур, це за такий маленький парк чотирнадцять євро з дорослої людини. Краще ось на конячок подивитись. Австрія, до речі, це одна із най-, найдорожчих країн, щоб щось десь подивитись. Навіть Німеччина не наскільки е, обдирає туриста. Так що це в, в Австрії, особливо в Вені, як поїдете, поїдете колись в столицю, де щось зайти десять-п'ятнадцять євро мінімум. Так що краще ось на конячок подивитись. Я взагалі не е, розстроївся. В принципі, я тільки хотів би на вежу піднятися, але бачите, зачинено. Гарний кінь.
Ну, до речі, треба відмітити, що зелені, оце, мабуть, єдине місто, що зелені тут везде, особливо ближче туди від центра, все до, все до Дунаю. Тут багато різних озерців, протоків, річечки такі. Е, цей. Так що тут дійсно зелені, ну, дуже багато. Бачите, тут також якась ось е, протока протікає. Зараз знаходжуся в такому цікавому місці, я його примітив, думав на зворотньому напрямку е, цей, е, подивлюся, тут знаходяться такі е, трошки озерце, озерце таке розширене, але це не озеро, це якби протока. Впадає в річку Великий Тульн, а Тульн впадає тут е, в Дунай. А мені спочатку не було видно, що тут такі маленькі мости. Я думав, що він протяжністю там великий. Тут вже починаються багатоповерхівки. Е, буквально тут центральна частина міста. Бо я йшов е, тудою, то думаю, ого, які там мости. Думаю, на, на зворотньому напрямку то цей, е, то подивлюся. Але бачите, він в сумі такий невеличкий. Може метрів сто. Так що ось такий невеликий мостик, але будинки класно виглядають. Вони такі сучасні, досить недавно побудовані, ну мені так здається. Або просто реконструювали. Покажу саме місто, то показано, як можна приїхати велосипедом. От тут знаходиться цей ботанічний сад. Треба було сюди піти, вернутися може сюди. Там такі будинки. І е, бачите, річка Гросе Тульн, і впадає вона в Дунай. І такий, в принципі, не сильно величке містечко. Вернувся за велосипедом по вздовж Дунаю. Покажу пам'ятник Атіллі. Класно виглядає ратуша. Шкода, що тут почався ремонт. Іменно тоді, коли я приїхав. І тут такий невеличкий порт, але нічого немає, бо вже все повитягували на, на берег. Ось бачу, великі такі тільки туристичні кораблі остаються на воді, бо такий кораблик то в принципі не витягнеш на берег, ні? Але е, з Вени можна потрапити, по-моєму, до, йде паром до Кремсу, а потім на Дюрштайн. Кому цікаво, то я вже був на Кремсі і на Дюрштайні, так що можете передивитись дуже-дуже цікаві місця.
Вирішив ще трошечки містечком пройти, по цій вуличці я не ходив. Бачите, зараз пів четвертого, а вже так <laughs> темніє, а мені двадцять кілометрів їхати. Так що вернуся, вже буде темно. Прийдеться вертатись по темному. Нічого, в мене є жилетка, е, цей, е, така е, салатова. І на портфель спеціальний теж з отражателями така маніжка, теж салатова. Так що безпека це найголовніше. Ну і тут в сумі я починав. Це початок, вхід, можна сказати, до центральної частини міста. Там дві такі маленькі собачки гавкають. Одна на ладошку і друга на ладошку. І пробують пере, перегавкати один одного. <laughs> Ну і відео підходить до кінця. Це я так зрозумів, що старі укріплення, римські укріплення трошки збереглися. Вони трішки восстановили. Вона невеличка, тут буквально метрів п'ятдесят. А взагалі так то більше вже тут сучасні будинки. Ось таке ви побачили австрійське містечко Тюльн-на-Дунаї. Мені сподобалось тим, що е, багата історія, кілька музеїв цікавих є, ну, в які я не заходив, але можете зайти. Е, і дуже-дуже велика паркова зона. Е, центр собі так собі виглядає, ну, в принципі, як звичайний центр, ні? А от набережна, паркові зони, то, звісно, супер, ні? Підписка, вподобайка, ну і до наступних відео, бо бачите, вже темніє, а мені треба спішити до машини, бо буду вертатися вже по темному. Всім пока, до наступних відео.